Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячий квадрокоптер. Це компактний та універсальний квадрокоптер з дистанційним керуванням, розроблений для ентузіастів різного віку. Працюючи на частоті два і чотири герца, дрон забезпечить стабільні польоти без перешкод. Завдяки функції інтелектуального зависання дрон може підтримувати стійке положення в повітрі, що робить його ідеальним як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Оснащений можливістю перевертання, тому додасть захвату вашому польоту, дозволяючи вам з легкістю виконувати вражаючі маневри в повітрі. Вбудоване освітлення не тільки покращує видимість під час нічних польотів, але й додає дрону візуально привабливий елемент. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований квадрокоптер. Це захоплюючий літальний апарат із дистанційним керуванням, розроблений як для новачків, так і для професіоналів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Гелікоптер оснащений багатофункціональним пультом дистанційного керування, що надає плавне та точне керування для приємного польоту. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований квадрокоптер. Це захоплюючий літальний апарат із дистанційним керуванням, розроблений як для новачків, так і для професіоналів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Гелікоптер оснащений багатофункціональним пультом дистанційного керування, що надає плавне та точне керування для приємного польоту. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги квадрокоптер для зйомок. Це професійний квадрокоптер з чотири ка камерою та Wi-Fi з'єднанням, який забезпечує високоякісну відеозйомку та стабільність польоту. Оснащений трьома камерами для різних режимів зйомки та функцією уникання перешкод, дрон гарантує безпечний та плавний політ навіть у складних умовах. джі пі ес-система точно визначає місце розташування дрону, тому він ідеальний для аерозйомки на великій відстані. Потужний безщітковий мотор надає стабільність та тривалість польоту. Квадрокоптер також має складний дизайн, що робить його зручним для транспортування та зберігання.
Пропонуємо до вашої уваги шасі для дрону Mavic. Це захисне шасі для вашого дрону, розроблене для різноманітних моделей ді джей ай. Воно забезпечує додаткову висоту та захист для нижньої частини дрону. Завдяки цьому ви зможете мінімізувати ризики пошкодження камери та сенсорів під час приземлення на нерівних поверхнях. Завдяки розширенню на тридцять два міліметри ці шасі дозволяють залишатися дрону в безпеці навіть під час посадки на кам'янистих або трав'яних ділянках. Легкий та компактний дизайн забезпечує зручність у транспортуванні, а також не впливає на маневреність та стабільність польоту.